Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності НАБУ, САП і ВАКС? Цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали топ-чиновників, не дуже, але таке було, спричинив нереальну просто хвилю в першу чергу за кордоном серед високопосадовців, того, що це був один з основних факторів того, що Україна може доєднатися до Євросоюзу. Це створення антикорупційних органів, їх ведення і підтримка. Зараз вже будуть починатися терористичні акти з боку Росії в Україні. Вже СБУ повикривало в різних містах України агентів ФСБ і так далі, провокаторів і ДРГ російського, які хотіли робити підриви магазинів, в натовпи створювати там якісь підриви або провокації. Зараз буде працювати дуже сильно російські ДРГ і агенти. Ви маєте бути дуже уважні, де ви знаходитесь, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь. Ви маєте 25 разів всю інформацію перевірити і так далі. Тобто тільки там Дніпропетровську вже 7 агентів ФСБ викрили, да, на мітингах. Треба бути дуже уважними, щоб зберегти своє життя, здоров'я і не повестись на провокації Росії, які можуть тільки усугубити цю ситуацію. Дивіться, для тих, хто хоче якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. У нас є доступ до контент-хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. То, що зробив Зеленський, я думаю, це якась команда була, я думаю, вони змінять якийсь зараз склад в цих органах, напевно, потім буквально на протязі декілька днів повернуть їм знову свою незалежність. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього не буде далі нормальної довіри до України, і з Америкою може бути накал. Хоча у нас і так накали дуже сильно. От, тому, я думаю, у них немає варіанту, як просто повернути все на свої круги, повибачатись і сказати, чому дійсно це все так було. І скоріше за все 99%, що це так і буде. Бережіть своє життя, здоров'я і взагалі все, що у вас є. А поки ви живі, у вас є все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.